Понад десяток стратегічних мілітарного ґатунку підприємств, баз зберігання боєприпасів, пунктів дислокації техніки і вузькофахового персоналу вибухнули аж або спалахнули у глибокому ворожому тилу на теренах Московії упродовж останнього місяця. Такі неприємності почали виникати в окупантів там, де вони цього геть не очікували. В останній день жовтня у місті Солікамськ Пермського краю стався вибух на заводі «Урал». Це один із найбільших військово-промислових заводів на Московії. Там виробляють порох усіх марок, метальні заряди та вибухові речовини. Від початку другої декади листопада один за одним лунали вибухи з подальшими детонаціями на пороховому заводі у Котовську Тамбовської області, на об'єкті російського виробника ракетного озброєння конструкторського бюро машиностроєння у підмосковній Коломні. Саме там виробляють ОТРК «Іскандер» та аеробалістичні ракети «Кинджал». На території військової частини поблизу населеного пункту Котлубань у Волгоградській області. Там пожежа на складах зберігання боєприпасів супроводжувалась серією вибухів. Вже за добу гучно було на авіаційному заводі у Смоленську, що входить до російської держкорпорації «Тактичне ракетне вооруження». У кожному з перелічених випадків рашистські медіа повідомляли про безпілотники або влучання, або падіння уламків, що призводило до пожеж та вибухів. Простіше кажучи, останній місяць довів, що Україна здатна проводити успішні атаки на стратегічні військові об'єкти в глибокому тилу росіян. Перш за все на об'єкти, де московити виробляють далекобійну високоточну зброю, боєприпаси та бойову техніку. З одного боку, це мало би надихати, з іншого, такі атаки все ще є поодинокими і, вочевидь, допоки не критичними для ворога. І це, напевно, говорить, що виробництво наших далекосяжних систем уражень наразі не є серійним. Пане Роман, скажіть, будь ласка, наскільки удари по тилах ефективні і як вони можуть вплинути взагалі на перебіг на фронті і на ситуацію загалом?
Ну, <clears throat> це те, що ми маємо робити. Однозначно, без цього перемоги в нас не буде. І в тому переліку, який ви сказали, дуже важливі були підприємства, і в тому числі одне із критичних зараз підприємств і взагалі виробництв, які є в світі, чого не вистачає зараз по факту. Ми завжди говоримо про виробництво боєприпасів, це порох. Можна зробити болванку, можна залити в неї, ну, снаряд, ми називаємо болванка, залити туди боєприпаси, поставити підривач, але найкритичніше це те, що заставить цей боєприпас полетіти, це порох. І, зокрема, порохова індустрія саме росіян для нас є зараз дуже важливою, тому туди і прилітає. І це важливо, що якщо ми будемо знищувати їх потужності, вони зможуть менше поставляти на фронт для того, щоб там новими зарядами, ну, вкладати в свій запас, який в них є. Тому це дуже важливо. Так само і інші стратегічні виробництва, ми маємо по ним завдавати ударів.
Скажіть, будь ласка, число...
Щодо серійного, то, що в нас є, я скажу так, що з кожним днем у нас спроможності зростають.
Так.
Це і завдяки приватним підприємствам, і завдяки нашому оборонпрому, які працюють в цьому напрямку.
А скажіть, будь ласка, повертаючись, уточнюючи ваш меседж, число уражень, очевидно, тилів має бути більшим, зважаючи на ситуацію на фронті. Як досягнути цього, не маючи, наприклад, далекобійних ракет?
і маючи таку обмежену кількість дронів?
Це складно. І ми завжди будемо, поки в нас не буде далекобійних ракет, якщо там не дадуть наші партнери, а якщо й дадуть і не дозволять бити по території Російської Федерації, це буде складно. І ми маємо зрозуміти, що без своїх ракет ми ніколи не зрівняємося в можливостях росіян. Але ми маємо робити те, що ми можемо. Зараз ми нарощуємо це за допомогою безпілотних літальних апаратів. Ще раз кажу, це навіть поряд не стоїть з Російською Федерацією, але це той початок, який ми дамо, і потім, поки ми займаємося розробкою там більш серйозної зброї, ми маємо тримати росіян в тонусі. І вони мають розуміти, що на кожен їх удар прилетить у відповідь.
Буде адекватна відповідь.